Перш ніж зробити замовлення, кожна людина читає сотні матеріалів про те, як вибрати камери відеоспостереження та відеореєстратор, щоб вони змогли виконувати всі поставлені перед ним завдання. Але фахівці знають, що без якісного жорсткого диска, підключеного до відеореєстратора, будь-яка система спостереження – це купа заліза, яка не буде надійною. Адже висока ймовірність того, що при тривожній події вся та інформація з наворочених камер і безліччю аналітичних можливостей буде втрачена, якщо використовувати носій, який не підходить для таких завдань. Щоб уникнути таких неприємностей, Seagate розробив спеціальну лінійку жорстких дисків під системи відеоспостереження. Ім'я їй SkyHawk. Це Secur.ua, в кадрі Дмитро, і сьогодні я розповім, чому не варто економити на жорстких дисках та купувати саме спеціальні HDD для відеоспостереження. Для початку потрібно зрозуміти, що система відеоспостереження працює цілодобово і для його роботи не підходить той самий жорсткий диск з комп'ютера, ну або той, що в тумбочці пилом покрився і нібито настав його час. Все тому, що навантаження і принцип роботи у цих жорстких дисків кардинально різний. Наведу банальний, але дуже простий і зрозумілий приклад. Коли ми користуємось комп'ютером, це в середньому 8-10 годин роботи на день, а то й значно менше. Система спостереження вимагає цілодобової роботи накопичувача для ведення запису без помилок, падіння ефективності і несправності пластини диска. Уявіть, як прикро, якщо матеріал з дорогого обладнання не збережеться. Адже ми говоримо не про відеоблог, а безпеку, де допускати подібних помилок просто не дозволено. Розглянемо жорсткий диск від Seagate SkyHawk та skyhawk AI. Це диски, які ідеально підходять під відеоспостереження. Вони призначені для постійної роботи 24/7. Заявлено роботу диска до відмови у SkyHawk мільйон годин, у Skyhawk AI на півмільйона більше. Підтримують до 64 камер високої чіткості та 32 додаткових потоків штучного інтелекту. Seagate оптимізували прошивку під інтенсивні навантаження в області запису. Незважаючи на те, що в сучасному світі можна зустріти камери зі штучним інтелектом, розпізнаванням обличчя, підрахунком людей у кадрі, Seagate розробили жорсткі диски під такі завдання, які впевнено справляються з цим, а навантаження в цій системі вище стандартної. У Seagate встановлений датчик, який дозволяє компенсувати вібрацію і дозволяє головці утримуватись на рівні, щоб не перестрибувати і інформація не губилася. Важливо розміщувати жорсткі диски в місці, що провітрюється, так як критичним для диска може бути 60-70 градусів Цельсія, а це може призвести до перегріву магнітних накопичувачів і втрати інформації. Але жорсткі диски для відеоспостереження моделі SkyHawk здатні працювати в діапазоні температури від мінус 70 до плюс 65 градусів Цельсія.
Щоб ваші інвестиції у відеоспостереження не були марними, система працювала ефективно і завжди архів для вас був доступний, тоді подбайте про те, щоб у вас було встановлено якісний жорсткий диск. Ви завжди можете звернутися до компанії Secur.ua, перейшовши по посиланню в описі. Наші фахівці допоможуть підібрати оптимальний варіант саме для вас. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші корисні випуски у майбутньому. Підтримайте випуск лайком, а також задавайте питання в коментарях, якщо вони у вас залишились. А з вами був Дмитро, компанія Secur. До нових зустрічей!